Я вишию сорочку кольорову й по білім світі гордо в ній піду.
У ній зустріну пору світанкову, і щастя світле я у ній знайду.
Я українець, дуже гордий з того, несу у світ традиції свої.
Для себе в Бога не прошу нічого, все в мене є, і гори, і гаї.
Поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса.
Я син землі від роду і до віку, в краю, де казка і краса.
Я українка з щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу.
Горжуся Україною своєю і в серці бережу її красу.
Історію, традицію і пісню, й правдиве слово думу Кобзаря.
Тож вишиванку я до серця тисну і вірю, ще зійде моя зоря.
Вишиванка для кожного українця – це є своя індивідуальність, своя особливість і своя ідентичність. А для всієї України це символ наших традицій, наших звичаїв і нашої історії. Я радий, що університет, не дивлячись на всі складності історичні, святкує щороку День вишиванки. Одягаючи вишиту сорочку, ми всі єднаємося. Єднаємося всією нацією, всією країною. В єдності наша перемога і наша сила.
Слава Україні! Героям слава!